В Євангелії від Луки історія про сотника, в якого захворів слуга, викладається трошки по-іншому, ніж у Матфея. Тут сотник сам не підходить до Спасителя нашого, а посилає довірених осіб, правовірних іудеїв, які, як поважні особи, звертаються до Ісуса і кажуть, що ця людина варта того, щоб їй допомогти. І Ісус іде до оселі цього сотника. Але не встиг він дійти до оселі, як йому сотник посилає своїх друзів, які кажуть: я недостойний, щоб ти увійшов в оселю мою. Промов тільки слово. І після цього відбувається зцілення того слуги. Але головне, що Ісус говорить тим, що його оточують, що навіть в Ізраїлі я не бачив такої великої віри. А нагадаю, <clears throat> це відбувається в Галілеї, в місті Капернаумі, досить далеко від тих, тої місцевості, де розташований Єрусалим, де дуже багато правовірних. І от нам знов ставиться завдання зрозуміти, а в чому полягає особливість віри цієї людини. Віра його полягає в тому, що він відчув, що це не просто людина, вчитель, пророк і добрий пастир ходить по цій землі. Він відчув щось таке високе і таке могутнє, що вважає себе недостойним ні звернутися, ні наблизитись, ні прийняти цю людину. Тобто він побачив те, чого люди, що оточували Ісуса, не бачили. Вони не розуміли, що тут присутній Син Божий, тут присутня друга особа Пресвятої Троїці, Бог Син. І вони були надзвичайно через це, надзвичайно нерозважливими вставлені до Ісуса, в розумінні Його, в поведінці стосовно Нього. І хотіли Його вбити, і не один раз намагалися, і закидали йому щось, і звинувачували, і спокушували. Тобто не приймали того, з чим він прийшов у світ. Він прийшов з тим, що він Син Божий. І він прийшов виконати свою роль Спасителя, Сина Божого, Бога Слова, Бога, через якого твориться світ і через якого являє нам себе Божа любов. Він прийшов врятувати нас від наших гріхів, віддати себе в жертву за наше спасіння. І жертва це не звичайної людини, а Бога, Сина Божого. І такі величні ці речі, заради яких він прийшов. А в тодішньому Ізраїлі і Іудеї люди дуже побутово його сприймали. І коли казали, що ось є, є вчитель із Назарету, казали, а що може бути доброго з Назарету? Ну і таке інше.
Особливість віри сотника полягає в тому, що він відчуває дистанцію між собою і тим, до кого звертається. Відчуває його достоинство і своє недостоинство. Само собою. Але дуже важливо те, що він повністю і беззастережно покладається на волю Божу і розуміє благість тої волі, яка здійснюється Спасителем нашим Ісусом Христом. Його воля найвище, що може бути. І прийняти його волю треба беззастережно. І любити його не тому, що він добре тобі робить, а тому, що він робить спасіння твоє. Інколи через страждання, і через біль, і через труднощі, і через випробування. Він надає тобі спасіння. І наше завдання усвідомити такі дуже прості з раціональної точки зору речі. Бог вищий нескінченно над нами. Він нас вищий, і неспіврозмірність наша абсолютна. І тому, що б ти не робив, яке би ти добрим не був, то сотник був добрим. Ти недостойний. Але все одно і недостойних Бог милує. І віра його полягає в тому, що він і недостойний може отримувати милість і ласку, і любов від Бога. І, безумовно, може отримати спасіння. І він отримує спасіння не для себе, і це, це ж дуже цінний компонент для розуміння його віри. Він не для себе шукає милості Божої, бо сам я негідний нічого. Він милості шукає для іншої людини. Він через спасіння іншої спасає власну душу.
І таким постає перед нами, що вірує, що приймає беззастережно, що вірить в могутність, в абсолютну могутність і в те, що Бог може все, але приймає Його волю. І зрештою шукає спасіння для тіла слуги, для своєї душі. Може, і ми зможемо так. І колись здобудемо відповідну якість віри. Амінь.